Давайте покажемо, що ми разом. І вони покажуть, керівники структур. Вони разом з народом. Вони сьогодні заявили своєю заявою. І своїм виходом на сцену вони те підтвердять. Ми, Рівненська громада, сама толерантна. Слава Україні! Ми запрошуємо Михайла Кирилова і керівників під структур для звернення і для зачиту заяви. Підтримайте, громада, покажіть, хто ми!
Слава Україні! Я розпочну з того, перед тим як зачитати вам цю заяву, розпочну з того, що сьогодні в Києві йде війна. Але насправді сьогодні воюють всі ті, хто є патріотами України. Всі ті, хто хоче іншого майбутнього. Сьогодні кожен з нас бореться за своє майбутнє, за майбутнє своїх дітей та онуків. Ви знаєте, Рівненщина має бути, напевно, прикладом того, як має бути сьогодні в Україні. Ви знаєте, спостерігаючи за тим, що відбувається в державі, іноді хочеться плакати. Та останнім часом хочеться плакати завжди. Але ми маємо зрозуміти, що ми усі український народ. Ми брати і сестри України. Ми не маємо бути ворогами один одному. Ми маємо єднатися. Януковичу це скажи. Янукович мені не брат. Я говорю зараз за українців, які стоять тут на майданах, які захищають свою честь і гідність. Я хочу зачитати вам заяву, яка сьогодні була підписана керівниками усіх силових структур, військовими, мною як головою обласної ради, новообраним головою, який сьогодні, напевно, є єдиним джерелом влади в цій області. Тому що, як ви бачите, майже всі самоусунулись. Я хочу зачитати вам цю заяву. Останні події в Україні засвідчили кульмінацію протистояння, яке перейшло в силову фазу. За таких умов тільки спільні зусилля та пошук шляхів вирішення протестування мирним шляхом сприятимуть зупиненню подальшої ескалації подій, які остаточно можуть перейти у неконтрольоване русло. Керівники управління Служби безпеки, Міністерства внутрішніх справ, Оперативного командування Збройних сил України «Північ», прокурор Рівненської області, визнаючи Рівненську обласну раду органом самоврядування територіальної громади Рівненщини, висловлюють готовність до спільного забезпечення громадського порядку з метою досягнення народної довіри на території області. Це передбачає узгодження дій та забезпечення правопорядку, вжиття заходів щодо викриття, попередження та локалізації провокацій, спрямованих на дестабілізацію ситуації в Рівненській області. Тут підписи, мій підпис як голови обласної ради і підписи усіх керівників силових структур і військових. Це значить, що всі вони сьогодні на нашій стороні. Вони стоять за моєю спиною. І повірте мені, я вважаю, що вони сьогодні зробили мужній крок. Що буде далі?
Слава Юхименку, що без крові зробив.
Що буде далі? Будемо вирішувати ми з вами. Від наших дій залежить те, що буде сьогодні у Рівному. Але головним нашим завданням є те, щоб у нас на Рівненщині був спокій. І спокій був по всій Україні. Нам на Рівненщині сьогодні ми з вами воювати не маємо. Тому що кожен з вас тут присутній, це є побратим. Тому хочу подякувати вам за підтримку. І хочу сказати те, що ми в цілодобовому режимі сьогодні працюємо для того, щоб перемога була за нами. Тому дякую ще раз вам за підтримку і слава Україні!